Швидкий гол.
Двадцять п'ять забив номер п'ятдесят Ібрахім Кане.
Ще раз бачимо цей епізод. Тут нібито не сталося лиха, тут Андрій Ткачук доборовся, але атака Ворскли продовжувалася і Фарина не встиг за Кане. Ну, власне, ми можемо зрозуміти, що він розташовувався десь е, високо. І коли вже зрозумів, що помилка, повертався, але не встиг. Що Фарина тут не грав у м'яч, немає жодних запитань, абсолютно заслужена жовта картка. Можливо, десь віддали мінімальну ініціативу Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, але при цьому не забували про атаку. Атакували, ну і ось під завершення тайму підчатували помилку в захисних побудовах. Пішов зустрічати опонента Євген Ткачук, а якраз під контроль. Повтор, ще один ракурс. Ну, в будь-якому випадку по тайму зіграють Курила та Червак. У стартовому складі вийшов Борячук, але він після хвороби. Було пошкодження, потім зіграв один поєдинок, дуже Чорниш замість Степанюка.
Замість номера сорок.
Замість Кане до гри вступає Владислав Островський.
Замість номера п'ятдесят Ібрахіма Кане на поле виходить номер сорок три Владислав Островський.
І третя заміна.
Замість номера тридцять Івана Нестеренко на поле виходить номер п'ять Роса Тіаго.
Нестеренко залишає межі поля. Роса Тіагуіньо вступає. Корнієнко виконує в поперечку, м'яч влучає. Ну і тут вдається гравцям тридцять двадцять п'ять. Кане вивів Ворсклу вперед у цьому матчі вже на п'ятнадцятій хвилині. Степанюк на першій компенсованій до першого тайму хвилині подвоїв перевагу і остаточний рахунок встановив Нестеренко.